Соборність України. Щороку, двадцять другого січня, в день проголошення акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки України, відзначає День Соборності. Офіційно це свято встановлене указом Президента України про День Соборності України від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот сімдесят один. двадцять другого січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель. сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Цей факт руйнує твердження російської пропаганди. Української держави не існувало, її вигадали більшовики. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше у двадцятому столітті українці проголосили незалежність власної держави Української Народної Республіки. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося її відновлення.
Ідея соборності була й залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Коли ми, люди з різних регіонів країни, разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося з окупантами.
Цитати про соборність. Перейдемо від фраз про соборність до здійснювання цієї великої ідеї в буденному житті. Хай слово «соборність» не буде тільки книжковою фразою, але щоденним хлібом та правдивою ідеєю наших буднів. Михайло Дяченко, «За соборний моноліт», тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів. Іван Франко, Одвертий лист до галицької молодежі, тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Українська національна думка мусить обнімати всіх українців, де б вони не проживали, на всій Україні, без огляду на державні кордони. Коли в кожному з нас до решти загине полтавський, галицький і інший провінціал, а в цілому зродиться та зросте всеукраїнець, якого думи і змагання обнімають усю Україну, зарівно і неподільно, як нерозлучну і єдину цілість. Микола Махновський, Закордонної України. Сучасні події нинішньої російської агресії лише підсилюють значущість того акта злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, який відбувся на площі біля стародавньої Софії Київської. Бо знову Україну хочуть пошматувати та розділити, силою забравши її землі, встановивши штучні кордони і сірі зони, посваривши наш народ, пропагандою ввівши в оману. Тому для нас свято Соборності є дуже важливим, бо воно нагадує про найголовніший урок нашої спільної історії – в єдності сила, в розділенні поразка.
Епіфаній, предстоятель Православної церкви України, митрополит Київської і всієї України, дві тисячі двадцять другий рік. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!